Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після масованої атаки дронів на Москву та Рубльовку декілька тижнів тому провів кілька нарад з представниками керівництва силового і військового блоків, під час яких секретар Ради безпеки Р Ф Микола Патрушев озвучив президенту Р Ф невтішні прогнози щодо подальшого розвитку подій. Це все відбулося перед тим, як Путіну стало погано. Владу зараз фактично отримав Патрушева. Про це пише телеграм-канал Генерал С В Р, який нібито веде колишній генерал служби зовнішньої розвідки Р Ф. Патрушев кричав на Путіна та ледь не посилав його в те саме заповітне місце. Втім, Путін не чув та гнув свою лінію. За даними каналу, Путіну доповіли про знищення і перехоплення тридцяти з тридцяти двох безпілотних літальних апаратів, два нібито впали самі, а також про відсутність жертв та істотних руйнувань. На думку військового керівництва Р Ф, метою атаки були військові об'єкти, об'єкти цивільної та енергетичної інфраструктури, а також адміністративні та житлові об'єкти. Путін переповів це Патрушеву, на що той відповів: «Херня собача». Ураження були і було майже сто відсотків. Українські дрони кошмарять Москву. Еліта просять Патрушева очолити Р Ф та скинути Путіна. Переворот не за горами. Наразі всі лояльні Путіну військові та чинуші на фронті. Патрушев тим часом збирає свою армію та готовий зрадити Путіна повністю. Так звані вежі Кремля почали активно підшукувати кандидатуру його наступника. Те, що Путіну стало погано в неділю, не випадковість. У неділю ввечері, двадцять другого жовтня, російському диктатору Володимиру Путіну стало зле в одній з його резиденцій. Він впав у спальні, судомно вигинався на підлозі, закотивши очі. Лежачим на підлозі ватажка росіяни знайшли співробітники його служби безпеки, які перебували на чергуванні. Були викликані медики, повідомив телеграм-канал Генерал С В Р. Вчора близько двадцять першої нуль п'ять за московським часом співробітники служби безпеки почули шум і звуки падіння, що доносилися зі спальні президента. Два співробітники служби безпеки негайно пішли в спальню президента і побачили Путіна лежачим на підлозі біля ліжка і перевернутий столик з їжею і напоями. Ймовірно, при падінні президент зачепив і обвалив на підлогу стіл і посуд, наголошується на каналі. На місце прибули медики, які були на чергуванні в резиденції, перебували в одній із сусідніх кімнат. Лікарі провели реанімацію, попередньо з'ясувавши, що у президента зупинка серця. Допомога була надана вчасно, серце запустили, Путін прийшов до тями, пише телеграм-канал. Втім, зараз усім керує Патрушева. За відомостями каналу, диктатора відправили в кімнату, соціально обладнану для того, щоб в ній можна було провести реанімацію. Там є новітня техніка. Стан президента вдалося стабілізувати. Він перебуває під постійним наглядом медиків, підкреслюється у повідомленні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.